Вітаю, панове! Слава Україні! І слава нашим героям! Слава нашій нації і смерть нашим ворогам! Панове, я виклав попереднє відео, і це була моя тактична помилка. Я його виклав, скажімо, воно було дуже довге, задовге. Вважаю, що ті думки, які я там висловив, вони, ну, скажімо так, важливі. Тому я зараз викладаю те, що казав, але скороченіше. Початком, чому я виклав попереднє відео? Тому що в мене було, ну, отримав запитання від глядача. Він запитав, як я відношусь до того, що сімдесят три відсотки людей, українців, вибрали е, такий клопіт, таку біду нам на голову. І собі також. Так от, панове, відношусь складно. Коротко скажу. Від, від душі, я з чотирнадцятого року був в АТО, і я вам скажу, що було дуже боляче, і те, що люди вибрали е, цю команду до керівництва країни, то я вважаю, що вони нам в спину встромили ніж. Це я відчуваю як зрада. Але є полегшуючі обставини. Які обставини? Ну, коротко. Я вже розповідав, що думати здатні, аналітично мислити тільки вісімдесят, тільки чотирнадцять відсотків населення. вісімдесят шість відсотків населення, вони дуже легко піддаються на ці всі провокації, на всі ці зомбування, і вони дуже купляються на обіцянки. У них не вистачає розуму проаналізувати те, що відбувається. І якщо ви подивитеся, то з самого початку більшість на це і куплялася. Якщо згадати, коли вибрали Кравчука, то тоді в Верховній Раді був хлопчина із моєї розвідроти, правда, він трошки помолодший був, я служив в Афгані ще також. Я приїжджав до нього в гості і запитував, а хлопчина був від руху. Я кажу, що ну, по виступам, виходить, що ви, ваш, один ваш голос, а проти вас де-то три ті, що виступають, це, ну, скажімо так, комуністи, ну, називаємо так їх, партократи. Він сказав ні. Нас один до п'яти. Тобто людей, які хотіли позитивних змін для України, була тільки одна шоста частина. Це дуже близько до тих чотирнадцяти відсотків, про які я казав. Ну, але, панове, Добре, ці люди вибрали Кравчука. На наступних виборах панівна думка була така: руховці, вони тільки ляпають язиком, нічого не міняється, і відповідно вже за руховців голосувати так не треба. Голоса, кількість голосуючих зменшилася. Панове, ну, скажімо так, якщо людина може хоч трошки думати, зрозуміло, що е, така тактика неправильна. В Верховній Раді голосування йде по голосам, по кількості голосів. Перемагає більшість. І, відповідно, руховці нічого були не здатні змінити, бо їх меншість була. І, відповідно, якщо ви хотіли позитивних змін, раз руховці кажуть правильно, то може вони правильно би зробили, то люди перестали це робити. І так пішло й надалі. Нічого не змінюється, панове. Що робити? Ну, взагалі, щоб, щоб трошки зрозуміти, такий не дуже гарний приклад, але я вже його казав і повторю зараз. На, народ має модель, як і в організмі. Якщо взяти, наприклад, людину вагою сто кілограмів, то мозок важить півтора кілограма, а все інше – все інше. Так от, е, хтось в народі є кулаками, хтось мозком, хтось шлунком, хтось ногами, хтось, перепрошую, жопою. Ну і відповідно, хто чим є, тим і думає. Відповідно, якщо не думати головою, то рішення будуть неправильні. Але я зараз звертаюся до тих, хто є голова, хто думає. Панове, зараз люди думають, що український народ спить, він проснеться і щось зміниться. Панове, спите ви. Чому? Тому що ви не розумієте, що єдиний рушій, єдина сила, яка може щось змінити, це ви. Це ті, хто здатний думати. Треба об'єднуватися, треба шукати своїх. І саме коли люди стають організацією, організовані, точніше не організацією, а стають організовані, координовані між собою, вони є сила. Колись дідусь Ленін сказав, що ідея, яка оволодіє масами, має силу, стає матеріальною силою. Ну це так коротко, панове. Тому надіятися на когось іншого, крім нас, не доводиться. Та та ж сама ситуація і в світі. Там так само ті ж самі вісімдесят шість відсотків не здатні думати. Але у людства є захисний механізм. Тобто в роду, звичайно, візьмемо рід, наприклад, там кого-то, Петренків, в роду з'являється як розумаки, так і дурні. Ну, або, скажімо, не дуже розумаки.
І ті розумаки залишають після собі спогад. І тоді іще якийсь час, поки не з'являються наступні розумаки, в роду користуються тими настановами, тими правилами, які залишилися від розумак. Тобто традиції. Мій дідусь робив так, я роблю так. І це допомагає зорієнтуватися в тій ситуації, коли людини не достає свого досвіду. Але Радянський Союз нам дістався дуже важко, обійшовся дуже важко. Бо після нього комуністи що зробили? Вони розірвали оцей зв'язок між поколіннями. Вони порвали традиції. І зараз у нас люди, яких, ну, як легше обдурить дурня? Переконати, що він розумний. Щоб він надіявся тільки на свою голову. І тоді він купляється. Все. Він, він уже їхній. Так от, панове, зараз ми повинні змінити свою поведінку. Ми повинні виробляти стратегію. Ми не повинні спокійно зносити, надіятися, що народ проснеться, от тоді ми щось зробимо. Наша реакція на брехню, на шарлатанство має бути різкою. Професія шарлатан, професія маніпулятор стає, має стати небезпечною, бо люди на неї реагують дуже різко. У нас мають змінитися правила. Розумієте? Переконувати людей. Ну, власне кажучи, дуже просте правило. Я, я вже багато разів розповідав. Вибори у нас мають бути тільки мажоритарні, не партійні, бо партійність не захищає. Коли нам розказують політична відповідальність, яка політична відповідальність? Вони один одного виручать. Маніпулятори – це люди з одного клану. Це, назвемо їх умовно, розбійники. Ворони. А ворон ворону око не виклює. Вони розуміють, я зараз прикрию його, потім він прикриє мене. І все. Все, що можемо змінити, це тільки ми. Це коротенько, панове. Ну, і ще хочу вам зачитати свій вірш, який я написав іще в часи Януковича, але він, мені здається, підходить. Прошу вибачити і дякую, дякую за увагу. Не заспокоїться, всіх обберуть до нитки, не буде свитки, шкіру з вас здеруть. У вас останні кінчились пожитки, не смійтеся, і голих обберуть. Така у нас керманичів команда, покращують життя своє весь час, немов на банк якийсь напала банда, взяла в заручники всіх нас. Нема різниці, як голосував ти, хоча б на виборах за гречку ти продався. Ми зараз разом проти нас.
Та ж банда, і смерть чекає банду або нас. Як не крути, сувора перспектива. На рингу долі хижаки й народ. Непримиренно протилежні цілі. Ми любим жити, а вони пить кров. Не розійтися нам, не відступити. Позаду прірва, смерть, стіна. Народе мій, ти справді хочеш жити? Ставай до бою, в спротиві єднайся. Це коротенько, панове. Зараз у нас не просто, не просто політична боротьба. У нас війна. Нас убивають і нас розвалюють із середини, щоб ззовні було легше вбивати. Ось така ситуація. Все коротко, панове. Дякую за увагу. Слава Україні! Слава нації! Панове. І я не просто вірю в те, що ми сила. Я знаю це, я відчуваю. І я знаю те, що український народ з цим справиться. І якщо мої слова хоч щось змінять, хоч кому трошечки там додадуть сили наснаги, то я буду дуже радий. А в принципі, мої глядачі знають, що після моїх відео легше спиться, відчувається впевненіше, спокійніше. Ми єдиний, сильний, унікальний в світі народ. Ми українці. Тож слава нації і удачі вам, помощі Творця кожному з вас.